Привіт, мене звати Юлія, я сертифікований health coach, коуч з харчування та спортивний дієтолог. І сьогодні я хочу поговорити з вами на одну з таких цікавих тем, яка насправді турбує мене вже ну, достатньо багато років. Та я знаю, що вона важлива для багатьох людей і вона впливає абсолютно на всі сфери нашого життя. І так, це тема про любов до себе. Достатньо складна тема. Скажу чесно, що дуже довго я сама для себе шукала відповідь, як взагалі зрозуміти, чи є ця любов до себе, як її плекати, як її віднайти, як побачити в інших людях, щоб мати якийсь собі приклад. І я знайшла деякі відповіді для себе і тому хочу поділитись з вами ними. Можливо, вам буде також це корисно. Також ця тема для мене цікава тим, що оскільки я працюю з людьми, які намагаються змінити свій спосіб життя, то саме питання любові до себе, вона, воно відіграє дуже важливу роль. І не тільки стосовно того, як ми ставимося до себе, до свого способу життя, а те, як ми функціонуємо в суспільстві, які рішення приймаємо, які емоції відчуваємо і які дії потім відбуваються. І все це безпосередньо впливає також і на те, як ми турбуємось про себе, який спосіб життя ведемо, як харчуємось, як відпочиваємо тощо. І перше, що потрібно зробити, це послухати внутрішні діалоги з самими собою. Тобто, як ми реагуємо на певні ситуації, що при цьому собі кажемо, чи критикуємо себе, чи навпаки якось підбадьорюємо. І все це також складається в це поняття любові до себе. Головне, що потрібно зробити, це все ж таки акцентувати увагу на ці внутрішні діалоги і, можливо, навіть записувати їх. Тому що коли ми записуємо на папір те, що думаємо, те, що е, говоримо про себе, ми будемо дуже здивовані і зрозуміємо, що насправді не все так е, добре або взагалі все настільки жахливо, що обов'язково з цим треба щось робити. Також потрібно зрозуміти, що все, що ви про себе думаєте, насправді це результат слів, думок, якихось вчинків інших людей. Особливо це батьки, якесь близьке оточення і навіть незнайомі люди. Тобто всі ті фрази, які ми говоримо самі собі, зазвичай це фрази, які говорять нам інші люди. Саме тому потрібно ідентифікувати ці фрази і одразу там записати, наприклад, що це фраза там моєї мами, це фраза там моєї подруги, і це не ви, це дійсно думки інших людей. І по суті вони не мають жодного відношення до вас, оскільки всі ці фрази вони були сказані через те, що саме в цих людей є певні проблеми також з собою, є проблеми з, там, з перетинанням чужих кордонів або з висловлюванням якихось своїх думок і емоцій в екологічному вигляді.
Саме тому потрібно для себе вирішити, що те, що ви зараз говорите про себе, це не ваша провина. Це насправді провина тих людей, які просто не вміли комунікувати і нанесли вам якісь там психотравми. Але тут також не потрібно углублюватися там в звинувачення і казати, що все це там погані люди тощо, оскільки ці люди, вони також мають свої певні проблеми, і насправді небагато людей, які займаються саморозвитком, які там намагаються виправити свій е, психологічний емоційний стан. Саме тому це треба сприймати просто як такий епізод в житті, який мав місце, і зараз ви доросла людина, яка може взяти відповідальність за себе, за свій стан внутрішній і просто поступово рухатись в напрямку зміни цього стану і зміни ставлення до себе. Якщо, якщо підсумувати перший пункт, про який я тільки що розповіла, це, по-перше, потрібно зробити, ідентифікувати думки, які ви говорите про себе. Друге, зрозуміти, що не, не ваша провина в тому, що ви так про себе думаєте, що це вплив оточуючих, і просто прийняти факт, що зараз ви доросла людина і вправі змінити все це самостійно. Але це, звичайно, буде потребувати певний час. Скільки часу може піти на те, щоб взагалі виправити ставлення до себе? Ну, я вважаю, що це така місія всього життя, оскільки неможливо, якщо ви прожили вісімнадцять років, сорок, сорок п'ять тощо, неможливо змінити свій світогляд, своє внутрішнє якесь життя, внутрішній стан лише там за декілька місяців. Це дійсно така дорога, яка триватиме все життя. І тут важливо зрозуміти, що не потрібно постійно рухатись до певного якогось результату і жити тільки цим результатом. Просто якби віддайтесь потоку, віддайтесь процесу і просто вивчайте себе з цікавістю, з якимось, можливо, здивуванням, з якимись відкриттями. І саме це сприйняття процесу, а не результату, воно допоможе дійсно кардинально змінити погляд на, на життя, на стосунки з іншими людьми, на стосунки з собою і навіть на фізичному плані, на рівні тіла, на рівні якихось фізичних відчуттів стовідсотково відчуєте зміни. Наступний етап – це зрозуміти, в якій історії ви живете. Тобто кожен з нас герой свого життя і кожен з нас своїми емоціями, своїми якимись почуттями щоденними, він формує світогляд навколо себе і формує ставлення до себе. Тобто, наприклад, можна говорити собі, що там мене ніхто не любить, але я, тому що я така погана, в мене якісь погані вчинки, або я не так виглядаю, або я не так говорю. І жити в цій історії. І, звичайно, що коли живеш в такій історії, то і всі навколишні ситуації, вони підлаштовуються під цю історію.
Тому наше завдання виправити цю історію, написати нову, де ви головний герой, ви людина, яка впевнена в собі, так, яка там може помилятися, яка може казати собі якісь не дуже хороші речі, але одразу виправлятися. І саме в цій історії жити своє життя. Оскільки багато говорять про те, що потрібно шукати щастя, і дійсно це те, що нам дозволяє знайти сенс життя, але головний, головне – це знайти оту внутрішню опору, яка всередині вас. А вона не може бути сформована без цього, без цієї любові, яку ми направляємо самі на себе. І насправді не потрібно шукати її зовні, потрібно знайти її всередині, оскільки люди можуть з'являтися, йти, можуть змінюватися якісь події в житті, але те, що всередині ви відчуваєте, воно залишиться з вами назавжди. І вміння знайти оцей такий ресурс, який може вас наповнювати і давати вам крила, і жити далі, дозволяти, його потрібно віднайти обов'язково, і це робота тільки ваша. Ніхто не може вам підказати щось, або не може хтось вам дати цю любов, або показати, де саме її шукати. Це дійсно такий шлях, який потрібно з цікавістю пройти самому, і тоді це буде мати дуже великий результат на все життя. Звідки ж береться ось ця така критика себе, інколи навіть це може бути ненависть до себе, звідки це все береться і чому воно з'являється? Насправді це страх. Страх бути відторгнутими. Оскільки ще за древніх часів, якщо людину суспільство відторгувало і виганяло, то людина була приречена, приречена на смерть. Саме тому ми всі так прагнемо отримати якісь, якісь позитивні оцінки в суспільстві, бути частиною цього суспільства. І тому, якщо щось не вдається, або нам здається, що щось не так, то одразу ми починаємо себе критикувати, звинувачувати в чомусь. Але насправді потрібно для себе з'ясувати, що ми не можемо на сто відсотків знати, як саме людина інша або люди оцінили наші вчинки або наші слова. Тому ми прагнемо прогнозувати, але це прогнозування, воно в більшості випадків взагалі не відповідає дійсності. Тому що інші люди, вони так само, як і ми, в своїх думках, в своїх почуттях, в своїх якихось комплексах, і їм абсолютно все одно, що ви подумали чи що сказали. Якщо не все одно, то ви це дійсно побачите по вчинкам. Але де навіть якщо так станеться, якщо задати собі запитання, і що далі? Чи для мене це настільки критично, чи зупиниться світ від цього? І від, саме від цих думок, від цих результатів того, що ви там собі з'ясуєте для себе, вже рухатись далі і робити певні дії.
І насправді життя дуже коротке, і коли ми помремо, ніхто про нас навіть не згадає. Так, можливо, там наші діти, наші онуки колись там декілька разів на рік можуть нас згадати. А так ми взагалі залишимося просто якоюсь енергією, яка пішла і не має жодного сліду на цій землі. Тому чи варто зараз оцю свою енергію, цю, цю свою життєві сили, кожну хвилину свого життя зливати на ось такі емоції, на докори себе, якщо дійсно ми скоро покинемо цю землю і потрібно навчитися жити, навчитися радіти і навчитися приймати себе такими, як ми є. Оскільки це наше тіло, яке дійсно дозволяє нам відчувати, ходити, пересуватись, подорожувати, відчувати, воно безцінний дар, який ми кожен день нехтуємо, оскільки воно нам дано, і нам здається, що так воно і має бути. Але насправді це дуже такий великий дар, який нам треба цінувати. І якщо здається, що тіло якось виглядає не так, або воно якесь не таке, воно не відповідає якимось там шаблонним уявленням, або здається, що воно має бути якимось іншим, щоб приносити вам щастя та радість. Насправді потрібно згадати про те, що воно тіло таке, яким його зробили саме ви, своїми думками, своїми вчинками, і просто взяти за це відповідальність. Не потрібно докорів якихось собі, що ось я не так поводився, тощо. Ні, ви поводились саме так, як потрібно було в той момент, і саме так, як ви вміли в той момент. Але зараз, якщо ви вже усвідомили це і прийшов час змін, тому потрібно певні кроки робити в сторону змін. І почати потрібно з того, що зафіксувати, що саме ви критикуєте, ловити ці думки і просто їх, неначе хмарини, які пропливають в небі, просто пропускати повз, інколи там на них споглядати, але не пірнати туди в ці почуття, а просто відмічати від себе, про себе їх та відпускати. І ще чому ми можемо себе так сильно корити або критикувати, це через те, що ми боїмося болю. Це також біль того, що нам щось скажуть погане, або знову від нас відмовляться, або будуть критикувати. І ми, навіть не відчуваючи ще цього болю, і навіть не знаючи, чи дійсно так станеться, ми вже самі собі приносимо той біль, починаючи себе критикувати, заганяти в якісь негативні емоції. І тому варто зупинитися і подумати, чому я саме зараз, якого болю я боюсь, і чому я зараз собі наношу сама цей біль або сам. Що стосується такого поняття, як бодіпозитив, так, він дуже популярний зараз, і дійсно, якщо поглянути на це питання в такому широкому, в широкому понятті, то дійсно нам потрібно сприймати себе такими, як ми є. Але, таке є важливе але, що сприймати це потрібно так, Пропрацювавши в собі оті всі якісь моменти, які дійсно роблять ваше тіло нездоровим. Оскільки прийняти там зайву вагу або якісь там недоліки у зовнішньому вигляді, це одна справа. Але потрібно розуміти, чому тілу ми самі робимо погано, чому ми погано харчуємось, або чому ми там не займаємося спортом, чому ми не турбуємося про себе. Чи це якесь наказання себе, чи це навпаки постійне якось себе підбадьорювання якимись продуктами. Але все це завжди воно має за собою таку е, якусь проблему найважливішу, яку ми не хочемо бачити і не хочемо вирішувати. Тому ми йдемо від цих емоцій, від цих думок, починаючи поглиблювати себе в якісь е, такі не зовсім е, корисні звички. І коли ми стикаємось з ними обличчям, а це потрібно колись зробити, потрібно дійсно побачити, що саме вас турбує і чому саме, наприклад, їжа стала для вас якимось таким островом безпеки, на який ви втікаєте від чогось. Звісно, це дуже боляче, дуже страшно зустрітися з тим демоном, який живе всередині і який насправді намагає, там, намагається закрити нам очі на якісь дійсні проблеми і створює е, таку ширму, за якою нам здається, що головна наша проблема – це, наприклад, їжа. І е, насправді це потрібно зробити, тому що бігати по колу неможливо, і це просто заганяє нас в ще більші якихось, якісь проблеми і призводить до серйозних захворювань вже на фізичному тілі. Що саме я робила і як я прийшла або там ще знаходжуся на шляху дійсно прийняття себе, як, формування любові до себе. Ну, по-перше, я почала дійсно записувати думки про себе і е, задавати питання, чи дійсно те, що я думаю, правда? Чи, чи дійсно людина е, подумає про мене так, або про мій вчинок, або про мій зовнішній вигляд. І в більшості випадків я розуміла, що це просто мої думки, якісь мої внутрішні перешкоди або голос інших людей в мені, які зовсім не має нічого е, близького до реальності. Наступний момент – це я дійсно зрозуміла, що на цій землі не так багато часу для того, щоб насолодитися тим, що нас оточує. І не варто витрачати свої енергії, свої сили на те, щоб себе критикувати, якісь там собі ставити заборони чи кордони в плані тому, що е, там якось не діяти так би, як ти хотів. Е, ну, я маю на увазі не в плані там якихось неекологічних дій стосовно інших людей, а просто того, що ти дійсно хочеш, але відсуваєш кудись на задній план, тому що думаєш, а, там в мене не вийде, або я там недостатньо якийсь. Все це я якби фіксувала для себе і просто пропускала повз.
І навіть коли у мене такі були періоди, якось я пам'ятаю, мені потрібно було поїхати в лікарню, тут я живу в Катарі, і тут, ну, достатньо якби нелегко <laughs> потрапити до лікаря, просто так не підеш, так, наприклад, в Україні. І якось вранці я лежала і думала, ой, я зараз поїду, мені знову скажуть, там, іди, прийди там колись, або подзвони по якомусь номеру, який там ніколи не відповідає, тощо. І коли в мене ці думки з'явились, я одразу собі сказала, так, почекай, давай ти поїдеш, зрозумій, якщо там так станеться, то станеться, не станеться, не станеться, перестань це думати те, чого не, не існує і взагалі може не бути. І коли я собі це сказала, мені якось так стало легко, я встала собі, пішла, зробила, і в цей же день записалась до лікаря і зробила все, що мені потрібно. І ще такий момент, який дуже вплинув на моє відчуття ставлення до себе, своїх емоцій, це коли я дійсно якось так відчула, <laughs> неначе всім тілом, що колись мені доведеться попрощатися назавжди з моїм тілом. І там душа або енергія моя кудись відлетить, або просто зникне, розчиниться, і на цьому все закінчиться. І зараз у мене є чудова можливість дійсно бути щасливою, насолоджуватись життям, бачити красу навколо, якісь дрібнички. І немає сенсу зациклюватися на тому, чого не існує. Тобто ми завжди живемо в якихось ілюзіях про те, що може статися, про те, що про нас подумають, і воно взагалі не відповідає дійсності. То чому жити в цих ілюзіях, якщо життя проходить зараз тут, ось воно. Тут там моя дитина грається, тут якась пташка гарно пролетіла, або трава е, колишиться від вітру. І за цим всім, коли ти спостерігаєш, ти розумієш, що життя відбувається саме тут, а не в тих думках про те, який ти поганий, або як про тебе подумають. І воно того взагалі не варто. Варто те просто знайти в собі оці почуття, які роблять тебе частиною цього світу, і спостерігання за цим робить тебе щасливим. Я сподіваюся, що ці, ці мої думки для вас також будуть корисними, і ви зможете все ж таки віднайти в собі якийсь такий інструмент, який допоможе все-таки прислухатися до себе і змінити ставлення до себе як до людини, до свого тіла, до тих вчинків стосовно себе протягом дня. Якщо інформація корисна була, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. І я бажаю вам, щоб ви все-таки віднайшли внутрішню любов до себе і все своє життя плекали її та ставились до себе з ніжністю та турботою. Гарного дня, пока!